Добрий ранок, мої хороші. У нас понеділок, тринадцяте, <laughs> навірно, січня. Не пам'ятаю, я вже в цих днях так путаюся, що то дурдом, то капець. Ну, що, що вам хочу сказати? Понеділок, день тяжкий, як кажуть, але працювати треба, щось робити треба. У мене, як завжди, з понеділка зранка уборка. Я не можу, щоб в мене <laughs> не було чисто, так що я все тут попротирала, зараз вам покажу, попідмітала, протерла, пол, плитку протерла. Ще там на кухні в мене треба зробити трішки порядок. І все, треба мені стірку поставити і буду сьогодні картопляні галушки варити з сиром і сметаною. Я вам покажу, що воно буде і як воно буде. Так, ну у нас от такий тут переворот, але я всюди попротирала плитку, всюди чистенько позамітала, протерла. І тут все повимітала, на кухні теж протерла все. Я половик той винесла, зараз витрушу добре, постелю. От треба мені ще тут умивальник поми, цей раковину помити і от тут поприбирати, щоб в мене чистенько було, плиту протерти. Я на ній не варила, але все рівно вона вже трошки загрязнилася, не знаю як, але трошки. Ну, то та, щось їсти ставили, то капне, то тяпне, як кажуть, та й таке. Я вчора запікала рульку, але рулька копчена. Я її замаринувала і зварила була картопляне пюре. Ну, пюре ми все з'їли, я не багато варила, так, щоб тільки свіженьке поїсти на вечерю. Робила такий салат. Ще трошки салату лишилося і рулька дуже смачна получилася. Коротше, я на око, по грамах я не, не міряла, не, не цей, не відміряла, на око. Поставила мед, поставила гірчицю. Ну, гірчиці десь в мене вийшло одна така добра ложка меду, але в мене мед густий, так що там, навірно, дві ложки меду. Одна ложка гірчиці, острої, соус теріякі, перець, сіль, соєвий соус, олія і приправа до свинини. Це все я змішала, замаринувала рульку, поставила, вона постояла трошки і потім запекла. Смакота, я вам кажу, дуже-дуже смачно вийшло. Ну, ми половину з'їли, а ще половина лишилася. Дуже смачно. Я робила з такою свіжою рулькою, а це була копчена. Думаю, спробую з копченою. З копченою теж дуже смачно. Так що так, а цей жир вже буду викидати, бо він мені не треба. У нас зараз поросяти нема. Псам я не варю, не варю, ми цей сухий корм їм даємо. Так що буду курям Понесу зараз заллю водою, нехай відмокне, і потім понесу курям. Так що такі справи, кажу, тут мені треба трошки протерти, помити, поприбирати, бо в мене тут грязь. Там жир той, що я натопила з курей, з трьох курей, але там ще в каструлі є, я дотаплювала вчора, дожарювала, ще там буде, навірно, десь добрих сто грам, а може і більше. Так що так, такі справи, я кажу, зараз все все тут я розпалила вже, а тут мені ще треба протерти плитку на пеці і попідмітаю. У мене віник такий, що не, не згорить. Так що тут підмітаю, протру отут і все. І так в мене вже чистота. Зараз рушник принесу чистий, поставлю. Так що так, тут теж я вчора все. А, що вам хочу показати, я купила клейонку вчора. Ходила в магазин, купила клейонку. Отаку. Ну, темної не було, яка була, таку і купила. Ну, як на мене, все рівно краще, ніж та, яка була. Протру, та й все. Я її так на дві частини поділила. Якщо дуже загрязниться, то другу частину <laughs> поставлю, якщо цю не можна буде відмити. Так що <laughs> чоловік вчора спав довго, неділя відпочивав, встав, заспаний ще був, кажу йому, ну як клійонка? Він каже, яка клійонка? Я кажу, таке клійонку купила на терасу. Він каже, я не бачив. Ну, цей половик ще потрушу, поставлю на кухню. Ну, тут я вчора підмітала, але все рівно треба буде підмітати, там ж теж коти, пси бігають. Так що так, у нас плюс один. Зараз вам покажу, скільки у нас градусів. І не плюс один, вже більше. О, фокусуйся. Плюс два вже. Так що так, на дворі ще. Ну, морозу не було, грязь, але на сьогодні на ніч передають, передають мінус сім, потім мінус п'ять. І так буде. Так що так, такі справи у нас. Стірку познімаю, це вже посохло. Зараз включаю машинку, там в мене вже знову, ми вчора всі купалися. Назбиралося темного, так що буду знову включати машинку і ну, плануємо, не знаю, як воно вийде, як Богочко нам поможе, як, нам, от, як в нас вийде, як все складеться. Надіємося, просимо Бога, щоб були живі, здорові, і в нас вийшло цей двір до пуття довести, бо то страшне. Машина заїжджає, виїжджає чоловік кожен день, пси розбили все, так що хочемо двір довести до пуття, щоб було тут гарно. І от цю у нас, от як ганок у нас кажуть, оце розібрати і щось друге придумати. Ну, я вже там по...
Піддивлялася в інтернеті, не знаю, <laughs> чоловік каже, що воно б гарно було. Ну, коротше, будемо бачити. Головне, аби було здоров'я, аби закінчилася війна. І все буде добре. Потихеньку зробимо. Чоловік в мене не ледачий. Я теж почне, почнеться город, буду теж старатися щось, якусь копійку заробити. Так що так, такі в нас справи, мої хороші. Я надіюся, вже на осінь вже не буду вам показувати цю грязь. Дуже надіюся. А там як Бог дасть. Будемо бачити. Головне, кажу, головне, аби було здоров'я. Картошку я вже начистила. Ну, я знаю, ну, більше кілограма. Зараз буду натирати на терці. От на, на цій. Бажано би от на такі тільки крупні. Раніше були е, ці терки з такими крупними. От, ну, такими, я знаю, як воно називається. Ну, зараз, ну, на ці мілкі дуже, ну, воно не для того, для чеснику призначено, то я буду на цій терти, от на такій. Потру, потім покажу вам, що далі буду робити. Так, картоплю я вже натерла, додала два яйця, підсолила і зараз буду додавати муку. Зараз буду робити з цього, з цієї маси тісто. Яйця я так раз перемішаю з картоплею. А зараз буду додавати муку. Кажу вам, яка має бути консистенція. Так, яєчка ми вже перемішали. Тепер додаємо муку. Мука просіяна просто в пачку. Я її обратно поставила в пачку, в цей, в пакет. Ну, хто хоче, може одне яйце додати. Якщо менше картоплі, то хватить одне яйце. Я трошки більше зробила, то поставила два яйця. Поставила вже воду, нехай закипає. Зараз будемо, я вам покажу, будемо робити галушки. Так, ще трошки муки.
Муки небагато треба. А, а, ще одне. У мене картопля є двох сортів. Така, що на пюре, яка добре розварюється, і така, яка на жарку. Вона не розварюється. От на ці галушки підходить така, яка не розварюється. Там більше крохмалю і вони, ну, такі тугіші получаються, не розварюються і не роз... Ну, коротше, зараз побачите. Вони тоді держать форму. Правда, можна і з такої зробити картоплі, просто тоді більше муки треба додати. Так. От так, трошки, три рази трошки додала муки. Я думаю, вже тепер хватить. Поки в мене вода закипить, я наріжу сало копчене на шкварки сюди, на ці галушки. Нехай воно в мене жариться. Ну, таке має получитися, бачите? І не густе дуже, і не рідке. Добре, друзі, буду я різати сало. Вода в мене нехай закипає. Воду треба підсолити. Так, поїхали. Вода в мене вже закипіла. Поставила я оце, от цю форму. Така форма. Я до неї отакий шпатель. Зараз накладаю сюди оцього тіста. І отак. Воно туди крізь, крізь ті дірки паде і будуть галушки.
Страва ця угорська. Ну, може, і українці варять, не знаю. Може, ну, у нас, по крайній мірі, там, де я народилася, в тому селі, на Закарпатті, там так, от такого не варили. Ми вже от коли переїхали сюди жити, я заміж вийшла, то вже тут моя от колишня свекруха таке варила, я від неї навчилася. Так, ще тісто. І так до тих пір, поки все тісто от через це сито не пропустите. Да, звісно, добре би було, бо я це від сестри попросила, добре би було, якщо б я собі могла купити, буду шукати в інтернеті. Може, десь знайду, щоб мати своє. Воно можна навіть от не таке тісто, а просто яєчка, мука. Трошки води додати і от таке рідке тісто зробити. Так пропустити через таке сито теж буде дуже смачно. Добре, друзі, я це все пропущу, потім вам покажу результат. От такі вони мають бути. Зараз закипить і можна буде зцідити чисту воду і потім вже в миску на них шкварки, щоб воно не зліпилося, і все. Потім сметану і ще е, дуже вкусні із квашеною тушеною капустою. Ну, так як у нас капусту не дуже люблять, я люблю, ну так як у нас не дуже люблять, так що у нас буде з сметаною і з сиром. Так що так, все просто, але дуже смачно. Так, мої хороші, отак воно виглядає просто я на, з жиром, от пережарила копчене сало, заляла жиром, щоб воно не злиплося. От такі. А так воно вже виглядає, от як воно має бути. Сметаною і з творогом. Я сметану і творог, ну творог, сир, само собою кладу В сирому вигляді, а сметану можна пережарити з, ну, з жиру. От як жарите, будете жарити ці от копчене сало, шкварки віддільно, а в тому жиру можна пережарити сметану. Але я більше люблю так, сиру сметану поставити, змішати, і воно дуже смачне. Ну, така проста страва, але дуже смачна. І дуже така, от нею можна наїстися. Так що пробуйте, якщо щось, питайтеся, я підскажу, <laughs> якщо вас зацікавило. Ну, ми любимо таке. Не знаю, хто як, але ми любимо. Добре, всім смачного. Будемо обідати. Хлопців зву на обід, будемо обідати.